І оцей потік навіть від землі, коли він до вас доходить, і він передається вище. Тобто це постійний обмін енергіями. І фактично так, це є, є заземлення. Тому такими порадами користуйтесь, звичайно, нас завжди привчали маленькими ходити босоніж, і це не просто так було. І зараз ми начебто повертаємося до цього. А друга порада стосовно води. А, так, це будь-який водоєм, ви підходите до річки, набираєте, наприклад, воду і своєю енергетикою, наприклад, щось там проговорюєте цій воді, а, там я передаю тобі свою силу або ділюся з тобою своєю радістю, щастям, і передаєте її навіть деревам, тобто це і так доходить до дерев. А ще ви цією водою просто, коли набираєте, ви там передаю, наприклад, теж ділюсь частичкою своє щастя, бо я наповнюю цю воду своєю радістю, і коли ви відпускаєте, вона тече далі, вона розтікається, вона комусь навіть прийде, ця.